Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Валентини Осєєвої «Сторож». Слухайте уважно, а потім розкажете, чи трапляються такі історії у вас. У дитячому садку було багато іграшок. По рейках бігали заводні паровози, у кімнаті гуділи літаки, у колясках лежали пишно вбрані ляльки. Діти грали всі разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не грав. Він зібрав біля себе купу іграшок і оберігав їх від дітей. «Моє, моє!» – кричав він, закриваючи іграшки руками. Діти не сперечалися, іграшок вистачало на всіх. «Як ми добре граємо, як нам весело!» – похвалилися діти виховательці. «А мені сумно!» – закричав зі свого кута хлопчик. «Чому?» – здивувалась вихователька. «У тебе так багато іграшок». Але хлопчик не міг пояснити, чому йому сумно. «Та тому, що він не гральник, а сторож», – пояснили за нього діти. Тож чи трапляються у вас такі історії? Як гралися діти? Чому один хлопчик не грався? Чому йому було сумно? Що можна сказати про цього хлопчика? Який він? Жадібний, скупий. Чи вмів він дружити? Недарма кажуть, хто скупий і жадібний, то й з дружбою не в злагоді.